Йоу, мене звати ОСКАР.
Нефар якийсь. Ну, прикольно.
Мені 22 роки. Я музикант, діджей, саунд-продюсер, rockstar. Мой лічний проект – це ОСКАР Блейзі. Скоро в мене виходить альбом, мій дебютний альбом на англійській мові, родом із Харкова. Ви можете бачити, я спокійний максимально.
Такий необичний, ну, I don't know, не знаю.
Привіт, мене звати Аня. Я трошечки старша за тебе. Я здивувалася, що він такий молодий.
Ну, она сразу сказала, ты мелкий, типу, схуяли.
Я психолог, енергоцілитель, майстер духовного розвитку і починаючий блогер. Куди дивитися? Провела багато часу зараз в Азії, подорожуючи Балі, Бангкок, В'єтнам. Зараз повернулася і ось я тут.
Привіт, мене звати Яна. Я дизайнер, стиліст, в мене є син, я обожнюю життя, почуття, танці,
Ні.
Такі, ну.
їжу смачну, люблю речі, люблю красивих людей, стиль, музику. Взагалі, я стиліст, і я почала вчитися шити. Я багато роблю, щоб знайти себе в цій сфері. Люблю такий вайб жіночності, шику, розкоші.
Я от стильно виглядаю.
Так. Я не можу сказати, що він стильний, але в нього є свій стиль.
Мене звати Ліза, мені 18 років. Я родом з Одеси. Я вважаю, що це найкраще місце у світі. Я передаю привіт своїм родичам, які це дивляться. Вони мене дуже підтримують. Також я хочу передати всім привіт моїм друзям з Литви, з Одеси. Я дуже вас люблю і чекайте на мене в скорому часі. Люблю займатися творчістю. Я люблю фотографуватися. Увлікаюсь модою, ходжу на різні покази. Така дуже fashion-діва.
Поугарати з якимись типами на якихось тусовках. Це не те, що я зараз шукаю.
Я люблю готувати, також смачно готую.
Ну, я теж вкусно готую.
Привіт, я Наталі, я з Києва. Я теж така спокійна, стісняшка. Мені кажуть, що я альтушка.
Тоді я тебе вже бачив. Через мої психічні травми в мене срабатує до неї синдром спасателя.
Мені подобається ходити на барахолочки. Я тату-майстер, люблю малювати, роблю класні арти по аніме, можу потім якось показати. Ось я самоучка. Спочатку починала з себе, потім якось через інстаграм знайшла собі клієнтів. Ну, мені кажуть, що я мила.
Дуже сумна, дуже застенчива мала. Я все зроблю до тебе.
Як твоя рутина проходить в житті?
Моя рутина проходить так, що я тільки працюю, зараз ні. Інколи тусуюсь.
Від нього йде такий вайб досить творчої, глибокої людини, трошки такого crazy man а. Як ти дивишся на те, що тобі жінка буде забезпечувати, якщо ти не працюєш?
Це якраз те саме, що я шукав. Я не працюю? Я сказав, я тільки і працюю, я більше нічого не роблю. Як це можливо? Ніяк.
Потенціал є, значить. Я думаю, що він багато чого досягне в житті.
Ну, мені приємно забезпечувати жінку.
Перець тестостероновий, респект.
Якщо ти захоплюєшся музикою, то яку музику ти слухаєш, яку ти музику полюбляєш?
Ну, дивись. Це музика, яка направлена на те, щоб подобатись людям. Вона йде від моєї душі. Як музикант я скажу, що це просто вся музика.
Ну, який це стиль є?
Жанр.
Все, що пов'язане з музикою, це про мене. Я можу слухати щось одне, писати щось одне і відчувати в цьому щось інше. І це
Окей, я, мабуть, представляю, яка ця музика. Ми зрозуміли.
Ти творча особистість. Скажи, будь ласка, ти взагалі відпочиваєш? Як відпочиваєш? Чи медитуєш? Як ти релаксуєш?
найулюбленіше для мене ні про що не думати. Це як медитація. Останнім часом я працюю настільки, що в мене просто вже
А яка твоя мрія? Які твої цілі на життя?
мрії, наприклад, на Марс залітати. А цілі – робити музло, чувствувати себе комфортно.
Виходить, твоя ціль – створювати.
Ну, їбать, конечно, да.
Бути в цьому стані, створювати. Тобто твоя ціль як творити, так?
Так, для мене найбільший кайф, як проживати це життя, це проводити в створюванні для себе, в першу чергу, і для вас.
Ну, це класно, чо?
Що для тебе любов?
Кохання, кохання.
Кохання, вибачайте мене.
Кохання. Абсолютно безглуздне питання. Кохання, в першу чергу, це відчуття один одного, комунікація без слів. Я вообще как хуесос отвечаю, <laughs> мне правда нравится.
Які дівчата тобі подобаються?
Для мене більш відгукає, коли дівчина не те, щоб спокійна, але просто відгукується у моєї душі. Просто погорати? Ні. Я не люблю, коли наді мною домінують. От.
Тобто ти зможеш, ну, допустим, мене забезпечувати повністю, якщо ти з такою позицією?
Що, блядь, я можу сказати на це?
Чи як це?
Грубо говорячи, ні, ні, ні. Я так дивлюсь, ну це дуже грубо говорячи. Все одно.
Але це не зараз.
Ні, нічого не зараз. Це залежить від того, що ти хочеш зараз.
Ось.
Ну, я так не вважаю.
Чому ти шукаєш стосунки? Ти казав, що ти багато працюєш, чи є в тебе час на це взагалі? Тому що люди дуже різні бувають. Бо якщо він просто там, не знаю, компік грає, це для мене не дуже. У всіх свої таракани. Можливо, тобі просто приємно, що хтось поруч там попіклується, щось приготує.
Ну, я думаю, що це тупо банальщина.
Просто завис на этом вопросе, он меня убил.
Уходи.
<laughs> Це кінець.
Я, кстати, специально оделся как жених, именно в рубашечке.
Готов.
А ми вже знімаємо?
Давно.
Окей, Аня. Як ти проводиш свій вільний час?
В мене немає його. Але взагалі в мене весь час це розвиток, взагалі це моя ідеологія, це постійно розвиватися як внутрішньо, так і матеріально.
Тобто ти... Вона осмислена людина, вона мені емпонує.
Я не можу сказати, що я швидка людина, я повільна людина. В цілому, то це в основному або ведення людей, або медитації, або вивчення, от, не знаю, космосу. Я люблю квантової механіки, шахи граю також. Можу почитати Тору.
Тор?
Тору.
Ти віруюча.
Так.
І кайфуєш від цього в першу чергу?
Так, максимально. Я одразу відчула, що в спілкуванні у нас є меч. Я вважаю, що якщо людина ні в що не вірить, то в неї серйозні проблеми з довірою з цим життям.
А якщо людина агностик?
Хто?
Агностик.
Та я не знаю, що я вважаю. Нормально це.
Я розумію, що ти розумієш мене.
Вопрос Яне.
Давай.
Для Яни.
<laughs> Наваливай.
А чим ти займаєшся в вільний час?
Я медитую, ходжу в хайкінг, я танцюю, проводжу вільний час зі своїм сином. Ми граємо в шахмати або йдемо в парк, також ходжу на шопінг. Це для мене відпочинок мого менталу.
Така сяка, туди-сюди.
Я люблю речі, я люблю жінок, я люблю одяг.
А хлопців?
Ну, працювала я в цьому житті дуже мало, і для мене моя робота – це як хобі. Ось так, напевно, тому що я люблю, і так моє життя складається, що я небагато роблю. Ну, немає сенсу, я не трачу свій час.
А я забув вже наступне ім'я.
Ліза.
Ліза? Ліза. Якщо що, в мене пам'ять 2 секунди зараз.
Окей.
Те ж саме питання.
Насправді в мене багато вільного часу, тому що я тут не так давно, то я більш просто гуляю, ходжу по магазинам, по якимось вінтажним бутікам, дуже люблю. Іноді зустрічаюся з друзями своїми, там можемо піти у якийсь барчик чи піти на якусь вечірку. Тобто я дуже люблю готуватися до цього, придумати якийсь класний образ.
Я відчувала, як вона хотіла, щоб її обрали.
Роблю зйомки різні. Я дуже намагаюся бути якоюсь медійною лічністю.
І як виходить?
Мені блокували дуже багато акаунтів, я не знаю чому. Я хочу, щоб мене восприймали як лічність, щоб мене звали не просто як модель, а як от Ліза Савченко.
Від неї є ось ця така енергія жіноча, але вона ще в процесі розкриття.
А наступне ім'я у нас Наталі, так?
Наталі.
Наталі. Її зовуть Наталі, а не Аня. А як ти проводиш свій вільний час?
Ну, якщо чесно, я дивлюсь TikTok.
Я чомусь так і відчувала.
Дуже багато. Але я знімаю ще. Я знімаю розпаковки різні, типу там з ніроками. Кожна людина повинна чимось своїм займатися.
Ну, от, наприклад, я розумію, там дивитись тіктоки. Ну це ж може прийти час, коли це заїбало. Що ти стаєш таке: фу, бля, що мені робити зараз? Що ти робиш в этот момент?
Я вже казала, що я малюю. Це займає дуже багато часу.
Подивилась тіктоки, помалювала, що далі?
Я роблю тату. Типу, мені треба для цього робити рекламу. Я займаюся рекламою. Це для мене як теж проводження вільного часу. Або ти приймаєш людину, або ні.
Не, ну, ребят, ну вы, конечно, придумали. Ладно там поговорить. Соски можно трогать? Спасибо.
А волосся круте, так. Я люблю, щоб було за що взятися.
З усіх, як мінімум, просто доторкнулась до мене так, ніби вона їй комфортно.
Все, хватить.
Касаться. Ой, блядь. Вони просто торкалися, ніби я, блядь, монстр, блядь. Просто, блядь, тварина, нахуй, яка зіжре.
Так, ну, по зрісту, я думаю, нормально буде. Посмотрела, як він по росту мені. Для мене це very sexy. I don't know. Так, а ти щось говорив за парфуми?
У мене Мейсон Маржела зараз Wood.
О, Firewood, ну, это не очень хорошо. Вони дуже прості, у них немає ніякої композиції інтересної. Ну, это фігня на самом деле.
Не, ну та не, пошел ты нахуй. Да, окей. Так. Добре.
Парфум на мене зараз, це, ну, це дуже ексклюзивний, що ли.
Это придумали. А я щекотки не боюсь.
Жаль.
What you do here? Ну, Аня перемогла в цьому конкурсі.
Ну, я как бы понимала, что как бы, ну, я уже не, ну, не попадаю в цю категорію.
Мені просто сказати ім'я? Ну, я не буду усіх коментувати, але я просто скажу, що з усього, що ось тут відбулося, більш за все мені заімпонувала Аня.
Я знала, що він обере саме мене, тому що я впевнена в собі.
Що вона сказала, як вона мислить, що вона робила.
Я очікувала, що він зробить другий вибір. Ну, не то, що мене, ну, це так.
Правильний вибір.
Правильний вибір. Це людина, яка більш за всіх відгукується у моєї душі. Прекрасна, красива дівчина. Давай сделаем вид, что мы будем до конца жизни любить друг друга, ничего не
Боже, не, на самом деле нормально, я даже не
Надо потанцевать, может?
Пойдем, пойдем. Не-не, Аня, пойдем, пойдем.
Мы шутку не поняли.